Управлінням статистики та моніторингу освітньої агенції міста Києва. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році проведено дванадцять соціологічних та предметних досліджень. Загальна кількість опитаних більше двохсот тисяч, у предметних дослідженнях майже десять тисяч. За рік ми зібрали та узагальнили найцікавіші відповіді, щоб зрозуміти думки та переживання учасників освітнього процесу. Думка вчителів. Незважаючи на виклики у період воєнного стану, вчителі не мають категоричного наміру змінювати професійну діяльність. вісімдесят один відсоток бачать своє майбутнє в професії, любов до дітей – основний чинник мотивації. Джерелами відновлення енергії педагогів є спілкування з родиною, друзями та хобі. Підтримуючи якість надання освітніх послуг на високому рівні, шістдесят дев'ять відсотків педагогів використовують STEM-технології. Зниження мотивації учнів до навчання, їх психологічна напруженість та високий рівень навантаженості – те, що заважало педагогам у роботі. Думка учнів. дев'яносто чотири відсотки учнів люблять та поважають свою країну. шістдесят шість відсотків старшокласників планують надалі навчатися в Україні. На третину збільшилася частка учнів, які готові робити висновки та знаходити компромісні рішення під час спілкування. Волонтерські шкільні ярмарки, збір коштів на З С У, театральні вистави, концерти та конкурси, шкільні заходи, у яких найактивніше учні брали участь. У майбутньому більшість підлітків бачать себе корисними для України через активну участь у благодійних ініціативах і волонтерстві. Для удосконалення фізичного стану і навичок на випадок необхідності захищати Україну старшокласники вивчають основи медичної допомоги і займаються спортом. В умовах воєнного стану особливо важливою є підготовка до ен ем те, оскільки це забезпечує академічну безперервність і допомагає зосередитися на майбутніх цілях. На запитання, що може негативно вплинути на складання ен ем те, учні визначили недостатній рівень підготовки з предмета та невпевненість у власних силах. Думка батьків. сімдесят дев'ять відсотків батьків задоволені організацією освітнього процесу в минулому навчальному році. Більшість батьків відчувають спокій за безпеку дитини, коли вона перебуває у школі.
Організація очного навчання та створені безпекові умови в закладі освіти підвищували ефективність освітнього процесу. дев'яносто п'ять відсотків опитаних батьків стверджують, що їхня підтримка впливає на успішність дитини. Серед пропозицій батьків щодо покращення освітнього процесу – заохочення учнів до навчання, психологічний супровід учнів та педагогів, психологічна підтримка дітей. Думка керівників. Освітні командири мають бути завжди готовими до вирішення будь-яких викликів. Незважаючи на стійкість, найбільш розповсюдженими причинами тривожності директорів є безпека учнів, ризики обстрілу та безпека працівників. Також близько половини опитаних керівників зазначили, що не мають часу для повноцінного відпочинку. Мотивацією продовжувати працювати в складних умовах керівники визначили покликання до професії та колектив однодумців. Оптимізм, надія, інтерес та упевненість – основні риси, які керівники вважають необхідними у своїй роботі. Дякуємо вам за активну участь в опитуваннях. Це дає можливість спільно покращити освітній процес та зробити його більш ефективним.